Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду варити варення з сливів. У мене на каналі вже є таке відео, і нещодавно там під таким відео у мене е, жіночка написала коментар, щоб не варили таке варення по такому рецепту, як е, у мене у сільської господині, тому що воно не виходить, воно пригорає і не смачне. Я кажу, можливо, я щось там не доказала, можливо, щось не розказала правильно. Тому я сьогодні вирішила ще раз зварити таке варення і викласти таке відео. І розкажу вам тепер вже більш детальніше. Для такого варення, щоб зварити його, щоб цілесенькі такі сливи там були, не розварювалося дуже, щоб гарно варилося, покажу вам, які я беру сливи. Отакі тверді, бачите, вони тверді. От розлуплю, важко навіть розкриваються. Бачите, вони зовсім не соковиті, не м'які, а тверденькі. А якщо ви візьмете сливи м'які, соковиті, вони зразу вам розваряться і люблять пригорати. Я це знаю, я в таке варення теж варю з таких сливів іншим разом. Да, таке варення вариться, як ми кажемо, повидло. Можна його рідкувати трошки, можна його густувати для пиріжків. З таких сливів можна зварити таке варення. Ну от якщо хочете таке варення, яке в мене те відео, і сьогодні я покажу вам, як я це роблю і як я це готую. І скажу вам, що це швидко, просто і дуже смачненько виходить, виходить варення. І ще скажу вам, що я варю навіть із вишень так варення, із малини, із ягоди, і із яблук. У мене є на відео, як я це роблю. Так що, хто бажає, заходіть на мій канал, дивіться, це є швидко і просто, і виходить дуже смачно, і нічого не пригорає. Зараз я почищу сливи, кісточку заберу і далі вже покажу. Сливи я вже помила і скажу вам, що в мене тут два кілограми сливів, я сьогодні мало взяла, так трошечки зварю лишень. Є у мене цукру тут п'ятсот грам мені потрібно, і лимонна кислота. Покажу вам, яку я каструлю взяла. Ну, таку обичну каструлю, таке трошки, щоб було дно таке не дуже тонесеньке. Ну, можна взяти таку чугунну каструлю, теж підходить для того, щоб зварити там варення. І буду їх різати отак пополам і забирати оце кісточку. Сливи почистила від кісточки, отак, пополам їх порізала. Можна, якщо дуже великі, і на чотири частинки розрізати. Це вже кожен робить за своїм бажанням. А зараз беру цукор і отак засипаю сюди цукор і лопаткою гарненько перемішаю їх.
Отак. І можна залишити на хвилин десять, щоб трошечки розтопився цукор, а можна і зразу ставити. Я зараз, поки я отам коло плити впораюся і поставлю, вже покажу вам далі, що буду робити. Я вже біля плити, я не чекала довго, включаю газ і буду зараз помішувати отак біля сливів стояти тут і помішувати. Так, щоб цукор там не пристав. Це недовго, це треба, ну, декілька хвилин. П'ять аж хвилин, більше не треба буде. А зараз покажу вам, якщо у вас цукор довго не топиться, тако бувають такі сливи, як сьогодні у мене, такі зовсім без соку, то додайте туди десь п'ятдесят мілілітрів води. Отак. Бачите, в мене вже трошечки і почав топитися, але я думаю, додам все-таки п'ятдесят мілілітрів водички і швидше. Бачите, сік уже утворюється там внизу. Покажу вам. Видно? Отак. І отак гарнесенько зараз цукор добре розтопиться. І отак помішую сливи, щоб гарно цукор розійшовся, там розтопився. Бачите, вже ще більше там зробилося цього сиропу чи соку, чи як хто каже. Бачите, скільки там вже утворилося його. І отак гарнесенько перемішую його. Я не стою біля них отак і мішаю. Я десь колись отак через хвилинки дві підходжу і помішую. Отак знову помішаю. Цукор вже майже весь розтопився. І даю їм, хай закипять. Щоб вам швидше закипіли сливи, можна прикрити трошечки кришкою. Бачите, гарненько вже отут сиропу цього зробилося. Отак помішую їх і даю, щоб добре закипіли. Отак. Не зовсім так наполовину кришечку. Залишаю і хай гарненько закипять. А зараз покажу, як сливи гарненько закипіли. Бачите? Отак гарненько закипіли. І тепер легесенько отак я їх помішаю. Вони вже стають м'ягесенькі такі, як бачите. Тепер, якщо у вас є отака підставочка, це розпилювач огню, можна поставити. Якщо не маєте, на малесенький огонь, більш-менш такий, як ви знаєте, і хай вони готуються майже до готовності. Але зараз я поставлю, покажу вам, який огонь. Бачите, такий Трошки нижче середнього. Ставлю таку підставочку, вона зараз нагріється. Я поставила підставку і чекала, щоб трошечки сливи почали кипіти. І покажу вам, що сливи от такі вже стали трошечки м'які, як бачите. От, трогаю, вже декотра дуже м'ягенька така. Тепер я беру лимонну кислоту, тут баночки в мене, це в мене чайна ложечка. І скажу вам, десь так на п'ятсот грам цукру я дам так десь, ну, пів чайної ложечки, ну це малесенька чайна ложечка у мене. От дам лимонної кислоти. Для чого лимонна кислота? От напишіть мені ви теж у коментарях. А я скажу свою думку, для чого я додаю. Колір гарний, смак і лимонна кислота вже з цього, от з цього часу не дасть дуже сливам розваритися сильно. Вона трошечки так, як вони, як кажуть, задубіють після от, е, лимонної кислоти. От і все, що я мала сюди додавати. А зараз знову так прикрию, хай ще раз трошки закип'ять. А зараз покажу вам, як кип'ять. Ну, отак, десь отак вони будуть до готовності кипіти. На такому огні малому і отак будуть кипіти. Кришку більше не ставлю на них, не треба вже. І можна їх легесенько десь колись помішати, отак легенько. Не треба їх там дуже сильно перемішувати. Варення вже вариться п'ятнадцять хвилин, і я от десь колись отак його трошечки помішаю. Отак. Все гарненько вариться, нічого там не пригорає, відчувається, як помішую. І як бачите, як воно кипить. Воно такому, при такому кипінні буде воно варитися до готовності. Пройшло сорок п'ять хвилин, і я буду виключати вже варення це. Все, мені воно вже подобається, як воно зварилося. А якщо ви хочете густішого, тоді можна ще трошечки, щоб поварилося. Я отак беру, макаю, беру на тарілочку отак. Якщо воно вже отак стоїть капочка, не розлазиться, значить воно більш-менш готове таке. Таке. Все, буду виключати. Скажу вам, що от, бачите, лопатку проходжу, нічого не пригоріло. Бачите, лопатка чиста. Виключаю і зараз буду вже закривати в баночки. Я приготувала отакі півлітрові баночки. Вони в мене простерилізовані. Для варення обов'язково стерилізуйте. Ну, стерилізувати кожен як уміє, так хай стерилізує. Я у мікрохвильовій пічці так поставила на дві хвилинки і все. Головне, щоб вони були сухенькі, гарно промиті. І буду зараз варення заливати у Баночки. Так. І кришки теж не стерилізую. Там питали дівчатка за кришки, чи я стерилізую. Ні, можна так паперовим рушничком гарненько протерти. От і все. Отак. Буду тепер набирати. Бачите, от сливочки отам напівцілесенькі є. Ой, не взяла лійку, не поставила, щоб гарненько заливати. Отак. І буду зараз в баночки заливати. Ну, такими, бачите, кусочками воно виходить. Трошечки злию, покажу, якщо видно. Хочете густішого, я казала, можна ще трошки більше проварити. Ну, я люблю таке його. Отак. Ще можна трошечки, щоб повненькі були, гарненько заповнити. Отак перекладаю на другу баночку, зверху кришкою і в сторонку. І так зараз заповню, скільки в мене там вийде, покажу вам. Я вже наповнюю останню баночку і покажу вам каструлю. Дивіться, як гарненько зварилося, ніде нічого не пристало. Бачите? От. Це все гарнесенько, чистенька каструля. Ну от, отакі три півлітрові баночки вийшли сьогодні в мене такого варення. Як бачите, отак переверну на хвилин десять. Хвилин десять пройде, я його назад переверну, тільки щоб кришку затягнуло там. І все. І покажу вам зараз, візьму ложечку, бачите, знову показую, каструля чиста, нічого не пригоріло. І покажу вам, що от поки я закривала, тут варення вже таке густеньке зробилося. От на цьому, що я вже прийшлося отак збирати ложкою, прямо воно густіло. Бачите, як тримається на ложечки. Значить, варення буде густеньке. Вийде. Отаке. От тепер покажу вам тарілочки отут трошечки. Бачите, кусочки оцих е, слив. Таких. Воно ще тут гаряче. Ось зараз, коли застине, вже побачимо, яке воно буде густеньке. Ну, думаю, буде густе, тому що на каструлі зразу воно і зловилося таке густеньке. Пройшло десять хвилин, я баночки перевернула і зараз залишу, хай вони остинуть. І тоді вже можна ставити хто де, хто в кладовці, хто у погріб, подвал, як хто каже. І вони дуже гарно зберігаються і дуже смачненьке таке варення слив виходить. Ну і скажу вам, що от тільки десять хвилин пройшло, бачите, яке густеньке вже стає воно.
Воно, я думаю, постоїть, зараз остине, буде ще, як я казала, густіше. Кусочки слив є. Трошки замало залишила, але баночки заповнила. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала таке варення слив, готуйте, не бійтеся, воно виходить дуже смачно і не пригорає, і будуть кусочки слив у ньому виходять такі. Це дуже смачно є. І швидко, і просто, і смачно. І всім дуже гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал. Дякую вам за лайки, за коментарі і дякую дуже гарно вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Дуже-дуже гарно вам дякую. І бажаю нам усім поскоріше мирного неба, і щоб були всі живі, здорові. І тоді до зустрічі. Готуйте, це є смачно, це є швидко, це є просто.